Чути так. Напишіть, видно. Так, друзі, починаємо розіграш. Добрий вечір, добрий вечір. Починаємо розіграш. Катушку розігруємо від Олександра Рибакова. Що хочу сказати, дуже активна участь була. Дивимось на відео. І у нас 266 коментарів, але під кожним коментарем я бажав успіху. Тобто десь близько 130 коментарів у нас є. І давайте так, катушка від Олександра Рибакова. Хто виграє катушку, може з майстром Олександром узгодити, яка розпіновка. Катушка підходить як і для Квазара АРМ, Квазар F3, також до Фортуни підходить. Але тільки ви узгодите з Олександром, що саме, яка у вас розпіновка, щоб катушка підійшла до вашого приладу. Якщо ви виграєте катушку, у вас нема приладу, контакти Олександра є, замовте в нього прилад, вам буде вже дешевше, тому що у вас катушка вже в наявності. Так, друзі, і ще після того, як ми розіграємо зараз катушку. Так, що там є? Якась помилка вийшла. Друзі, є. Після того, як ми розіграємо катушку, у мене для вас є сюрприз. Не розбігаємось. Ми розіграємо ще отаку поясну сумку. Видно? Чи якось збільшити? Так, друзі, де? Напишіть. Видно? Так, є. Не бачу, напишіть, напишіть.
Чи бачили? Все окей, добре. Це буде видно, да. Дивіться, це буде від мене один додатковий приз. Другий, другий додатковий приз буде ось така кепка ORX. Ну, на жаль, не квазар, але ORX, гарна кепка. І ще один приз буде, друзі. У мене є така Nokta Makro. Так, видно, видно, видно. Ну що, друзі, давайте я не буду затягувати. Переходимо до розіграшу. Дякую всім, що приймали участь. Так, заходимо в студію. Копіюємо посилання на відео. За допомогою даного сайту ми зробимо розіграш. Так, ще раз перевірка зв'язку. Єсть. Видно, готові? Напишіть хтось. Бо зараз сам такий момент цікавий. Добре, я думаю, що видно. Ну, давайте, як кажу, після цього зараз розіграємо катушку, але після цього не розходимось. Друзі, ще такий, якщо попаде, може попаде якийсь там коментар мій, там, бажаю удачі, ну, то продовжуємо. Або там є коментар плюсик. Ну, підемо далі до такого адекватного коментаря. Всі, до речі, там 99% дуже адекватних коментарів. І давайте побажаю я вам всім удачі. Ну що, погнали. І так, друзі, дивимось, хто буде переможцем. Вітаю, як завжди, цікавий коп з поверненням до квазару. Бачите, в мене є тут не зовсім ім'я, а отак Вал 050371 це нік. Валентин Бувалець. У нас переможець. Валентин Бувалець. Вітаю.
Валентина, вітаємо всі. Друзі, бачите, людина написала коментар, виграла катушку. Валентин, і всі, хто сьогодні виграє, зв'яжіться зі мною в Facebook чи Instagram, в будь-який месенджер, під кожним відео є мої контакти. Валентин Бувалець. Вітаю з виграшем катушки. Тепер, друзі, так, подивлюсь чат. Вітаємо, вітаємо. Тепер, друзі, <laughs> привіт, будні господаря. Да, Коростишівський копач змінився на Леон. Ну, по ім'ю. Вітаємо Валентина. Друзі, йдемо далі. Призи від мене, такі символічні призи. <laughs> Вітаємо, вітаємо. Давайте далі. Розігрується поясна сумка. На коп можна ходити, тут багато відділів, тут можна і золото, тут срібло, а там шмурдяк. Погнали! Вітаю, друже, гарний коп, сам ходжу з Квазара РМ. Так, ми не будемо нік читати ці іерогліфи, ми подивимося, хто це. Сергій Ткаченко. Сергію, вітаю. Сергій Ткаченко. Я собі записую. Валентин і Сергій, зв'яжіться зі мною, де вам краще. Facebook, Instagram. Сергій Ткаченко, вітаю, сумка твоя. Друзі, кепка крутезна ORX. Кого ORX, бажаю виграти. Та всім бажаю виграти. Погнали! Гарний ліс, гарний коп. Краще замість совка царьки під катуху. Лайк за старання. Хто це в нас? Олександр Пушкар. Вітаю. ORX. Кепка твоя. Олександр Пушкар. Також зв'яжись зі мною, Олександр. Кепку тобі відправлю. Друзі, Нокта Макро кепка. Повертаємось. Опа, непоганий вийшов коп. Чекаю ще відео з квазаром. Звісно, буде ще відео з квазаром. Так, дивимося, хто це в нас виграв. Василь Данилюк, вітаю тебе. Василь, також зв'яжись зі мною. Все, друзі, хто не виграв, В інший раз повезе, я думаю, будемо проводити ще розіграші, як і я розігрувати буду щось так, може Олександр щось нам чи вам захоче подарувати, розіграти, але то таке, то вже, дивіться, контакти Олександра є під кожним відео з квазаром, є під цим відео. Хто хоче замовити катушку, хто хоче замовити прилад, звертайтесь до Олександра. Друзі, подивіться коментарі під відео з розіграшем. Як хвалять Олександра, як чудову людину, як гарного майстра. Так, друзі, давайте почитаю ще переможцям вітання. Переможців у нас багато сьогодні. Дякую всім. Всім дякую. І, друзі, ну, всіх з прийдешніми святами, всім нам миру, перемоги найскорішої. Все робимо для перемоги. Все, друзі. Всім дякую. Сьогодні вийшло нове відео. Зайдіть, подивіться. А я з вами буду прощатись. Всім пока.